Харківщина потерпає від обстрілів окупантів. Зведення від ОВА за добу.
14:15 Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Влучання в землю. Пошкоджено паркан приватного домоволодіння. 12:20 Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Неподалік стели при в'їзді в місто Куп'янськ. Влучання FPV-дрона біля автомобіля швидкої медичної допомоги. Постраждали три працівники ЕМД. 43-річний водій, 26-річна лікарка та 41-річна парамедик. 11:40 Харківський район, село Черкаські Тишки. Внаслідок падіння БПЛА «Герань-2» пошкоджено лінії електропередач. 11:50 Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок влучання FPV-дрона пошкоджено приватний будинок. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано 37 людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 15 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Співробітники ДСНС залучались до обстеження території в результаті ворожого обстрілу. У садовому товаристві неподалік села Черкаські Тишки Харківського району в результаті удару БПЛА пошкоджено трансформаторну електропідстанцію та високовольтну лінію електропередач. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 75 одиниць вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
29 січня армія РФ завдала ударів по населених пунктах Харківщини з артилерії, безпілотниками, FPV-дронами. Постраждали цивільні громадяни. 29 січня. Село Черкаські Тишки, Харківський район, 1:30, падіння ударного БПЛА «Герань». Пошкоджено ЛЕП. Село Борова, Ізюмський район, третя ночі, артобстріл. Пошкоджено два приватних домоволодіння. Село Хотімля, Чугуївський район, третя ночі, тип зброї встановлюється. Пошкоджено приватне домоволодіння. Місто Куп'янськ, 11:45, БПЛА «Молнія». Пошкоджено дорожнє покриття. 11:50, FPV-дрон. Пошкоджено приватне домоволодіння. 12:00, FPV-дрон. Постраждали співробітники швидкої допомоги. Пошкоджено карету швидкої допомоги. 14:15, БПЛА «Молнія». Пошкоджено 5 житлових будинків. 16:20, БПЛА «Молнія». Пошкоджено 2 приватних домоволодіння.
29 січня поліцейські здійснили 10 оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про 21 кримінальне провадження, пов'язаних зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових РФ і в яких оголошена обов'язкова евакуація. 29 січня з небезпечних районів області поліцейські евакуювали 13 місцевих мешканців, серед яких одна дитина, Куп'янські – 7, Чугуївські – 2, одна дитина, Ізюмські – 4.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському напрямку тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку, за уточненою інформацією, ворог наступальних дій не проводив. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося 10 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Петропавлівки, Новоосинового, Колісниківки, Загризового та Лозової.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.